Мене забрали в 6, десь в 6 часов вечора з камери, за петельки витягнули, бігом переоділи. Я щось думав, що знову кудись на етап, кудись перевозять. Погрузили в літак і полетіли кудись. Ну, так як і в Кашин ми в Тверь летіли. Літак приземлився, відкрилася рампа, вийшли з літака, там ще на аеродромі літаки стоять. Я в хлопців питаю, ті, що з других літаків, говорю, ну, питаю, де ми знаходимося, хлопці, це що це, Росія чи що це? Вони кажуть, ми теж не знаємо. І ми так обдивилися, обдивилися. І я бачу, стоять три автобуси. Я звертаю увагу, що номера білоруські. І от я вже тоді зрозумів, що це, ну, більш всього, що обмін, що думаю, слава Богу, що хай це буде Білорусія, хай це буде що завгодно. Тільки не оця країна, <laughs> не Росія.